Hello, guys, знімаємо відео, які ціни, скільки що коштує в United States. Коротше, відомий магазин Costco, йдемо всередину, зараз будемо чекати ціни, що скільки коштує, буду все показувати, не буду затягувати відео, чисто конкретику, бо відео саме не цікаво, всім цікаво, скільки тут доларів що йде. Йдемо, погнали, розберемося.
Напишіть, що він збрив вуса.
Коротше, погнали, я зайшов в Costco, тут, крім продуктів, ще є всяка техніка. Але техніку опустимо чи не опустимо, ладно. Чисто для прикладу поска- покажу, скільки тут коштує телевізор. Цей великий телевізор у нас коштує шістсот баксів. MacBook Air п'ятнадцять M три. Отак виглядає оця ціна. Але ще плюс до ціни буде йти податок. Не знаю, десь сто доларів. Я живу в Сіетлі, тут ціни, що капець, звісно. Коротше, в Costco дуже прикольно, що можна всякі оці на халяву. Можна сюди іти тупо, тупо не їсти, прийти і тут на всяке на халяву дають. Тут холодна кава. Йдемо пробувати. Ну таке, прикольне, кстати. Прикольне, кстати. Не хочу вас відволікати на всяку ерунду, зараз імуну покажу продукти, які тут ціни. Поїхали, погнали, самі базові. Коротше, беру гранати, чотири штуки, отаких. Ціна дванадцять доларів, але це без податку. В кінці буду показувати все з податком і кінцеву суму. Коротше, чотири гранати, але вони прям великі. За дванадцять баксів. Ну, таке насправді. Можна знайти подешевше. Але, але. Коротше, беру помідори. шість, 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 дванадцять штук беру помідори. Ціна дев'ять доларів. Нормально, поїхали. В топку. Беру ось стільки бананів, тут три лаби. Три лаби — це півтора кілограма. Ціна два долари. Чек є, все є. Коротше, це поки що все, що я взяв. Їдемо далі. Тут дуже холодний морозильник, свіжі продукти. Коротше, що тут є? А малина десять доларів. За, ну таке собі, непереконливо. Так, а... забув, як це називається, але я думаю, ви знаєте, шість п'ятдесят. І клубніка, прям клубніка була дешева. Тут, а скільки тут? Тут десь два кілограма, десять доларів. Коротше, яблука за два кілограма, получається шість доларів. Блін, серйозно, яблука такі дорогі, шість баксів. За три, шість, вісім штук шість баксів. шість баксів це десь двісті вісімдесят гривень, щось таке. Так. Коротше, беру лосось. Такий, от прям великий. Не знаю, десь на кілограм похожий. За двадцять доларів дев'яносто вісім центів. двадцять один долар, ну прям норм, ні? Коротше, guys, дванадцять круасанів. дванадцять круасанів шість баксів. шість, шість. Але це прям нормальна ціна, навіть хороша. Коротше, беру макарони двадцять чотири штуки, двадцять чотири штуки за десять доларів. Хороша ціна, як на мене, ні?
Коротше, беру сир, він прям великий. А, за десять баксів. Там десять, там дванадцять, там вісім, там дев'ять. Та скільки можна, ну, мужчина, мужчина теж так ходить, дивиться, як я за цінами, отак стежить. Ох, конечно. Зараз піду на касу, вообще погано стане. Молоко п'ять доларів. дві літри. Таке собі. Коротше, беру одне із найважливіших яйця. Коротше, п'ятнадцять доларів. Всередині, всередині шістдесят штук. Прям воно... Прям хеві. Реально. п'ятнадцять доларів за шістдесят штук. Десь як в Україні. Серйозно. Коротше, чотири долара за тридцять шість штук. Йо-моє, воно прям важке, що капець. Але берем. О, ой, мій хребет, мій радикуліт, йо-моє. Хто живе в Штатах, вечором йти в Костко вообще не варіант. Вже немає продуктів, які просто роздають, ну, для дегустації. І ти сильно не поїш. Оце треба на годинку першу йти. От там трошки взяв, там трошки взяв. Вже виходиш, вже і перекусив, в принципі, навіть і нічого купляти не треба. Сік, один галон, то чотири літри. Коштує шість доларів двадцять дев'ять центів. О, там. Хто думав, що вушка — це виключно українська тема? Я не знав, що вони тут є, серйозно. Коротше, дев'ять доларів за, за от стільки. А тут прям багато. Ах, дев'ять доларів, там п'ятнадцять, тут дев'ять, та скільки можна? Прям в Костко прикольно, то що об'ємами. Ти прям береш об'ємами і цілий місяць ти вже не паришся за продукти, условно там докупляєш якісь овочі, фрукти. А так то ти собі прям м, назбирав, назбирав і прям нормально. Серйозно, забив холодильник і не думаєш. Там один раз прийшов, п'ятсот баксів дав, і вже місяць ти вже сильно не задумаєшся. Коротше, це Філадельфія. Що за шляпа, не знаю, але кажуть, що треба брати. одинадцять доларів. Хто не любить Філадельфію, поставте лайк, бо серйозно, що за капелюх? Булочки на бургер, але трошки чуть-чуть інші. п'ять доларів за дванадцять штук. Блін. М- Мені здається, що кожного дня ціни дорожчають. Чи то я кожного дня біднішаю. Нутелла. десять доларів за дві отаких той. Не люблю нутеллу, просто взяв, щоб показати. п'ятнадцять доларів за вісім баночок тунця. Прям вигідно, бо в іншому магазині, допустим, не буду казати назву магазину, в іншому магазині одна баночка велика буде коштувати десь чотири п'ятдесят. Прям оце об'ємами дуже круто і вигідно купляти. Ти поставив холодильник і не напрягаєшся. Коротше, підійшов вже до кас, подивіться, тут зазвичай такі черги, ужас. І ти отак стоїш і чекаєш, не знаєш чого. Але каса самообслуговування — це one love.
Please scan your membership card or touch Please begin scanning.
Зразу воно просить Без карточки воно не пропустить. Коротше, поїхав оце все сканувати, зараз покажу, що купив. І якийсь чек вийшов. А ти поки можеш написати в коментарях, скільки буде коштувати оце все. Якщо ти вгадаєш з першого разу, то ти молодець. Ця ціна вже на дану хвилину. Воно вже туди не влазить. Яйця шістдесят штук. Раз. Наступне. Граната чотири штуки. А, лосось двадцять баксів. Ну такий великий доволі. Помідори. Коротше, навіть не знаю, скільки там штук. Так, банани. Булочки для бургерів. Потім яблука. Лимонад. Сік. Пам'ятаєте оце от, який там? Філадельфія. Та-да. Безтолкова фігня. Так, наступне. Що, що за фігня? Чисто на по акції була, просто брав. Завжди, якби не акція, я би не брав. Так, круасани. Тоже багачко. Так, що тут наступне? Вушка, печенько, молоко. Сюди в топку. Потім тунець, сир один, сир другий, плюс е, макарони, вітамін Д і вода. Оце виглядає отак, я навіть не знаю, куди я маю воду запхати. Зараз буду сюди, на сідушку. Все, коротше, я не знаю, чи це дорого, чи не дорого. Прайс, ціна вийшла, зараз я вам точно скажу. сто вісімдесят чотири долари сорок дев'ять центів. Це вже з податком кінцевий результат. Такий чек. Дорого чи не дорого, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписки. Дякую, що дивитесь.
А ще напишіть, щоб збрив вуса.